У Вищому професійному училищі номер 29 відбувся День відкритих дверей. Сьогодні школярі оглянули виставку технічної творчості, відвідали навчальні лабораторії і дізналися більше про специфіку вподобаної спеціальності. Загалом в училищі навчаються майже 700 учнів. Цьогоріч на перший курс наберуть більше 300 учнів на всі спеціальності. Загалом навчальний заклад готує фахівців за напрямами слюсар з ремонту автомобілів, електрозварник, секретар керівника, кухар, кондитер, офіціант, перукар, манікюрник.
Набір у нас починається з 1 травня. Для того необхідно подати копію документів про освіту, копію свідоцтва, паспорта, свідоцтва про народження, паспорт, ідентифікаційний код, фотографії. Цього року у нас план набору, ми плануємо 350 учнів на всі обрані професії, які були зазначені.